Всім привіт! Мене звати Юзько Вікторія, я лікар, акушер-гінеколог, і сьогодні ми поговоримо про актуальну тему – це затримка менструації. Як часто може бути затримка менструації? Чи взагалі це є норма? І якщо норма, то для кого? Яка група пацієнтів може мати затримку менструації? Затримка менструації – це стан, коли нормальний менструальний цикл зазвичай від 21 до 35 днів затримується більше, ніж на 7 днів. Тоді треба бити тривогу і зрозуміти, що це таке, чи це, можливо, випадковість, чи це, можливо, проблема. Які основні причини затримки менструації? Перше, це може бути сильний стрес. Якщо сильний стрес, підвищується пролактин, і організм розуміє, зараз, на даний момент не до вагітності, і може бути затримка менструації. Друге – це стан тіла. Наприклад, якщо ви зменшили вагу тіла різко або збільшили вагу тіла, це також для організму певний стрес і може бути затримка менструації. Третє – це саме важливе – вагітність. Жінка або вагітна, або невагітна. І від цього потрібно далі відштовхуватися, тому що це потрібно виключити у першу чергу і зрозуміти, так чи ні. 4. Гормональні зміни, такі як синдром полікістозних яєчників, проблеми з щитоподібною залозою. П'яте – це деякі медикаменти, які можуть впливати і буде затримка менструації, такі як антидепресанти та інші медикаменти, які ви можете приймати. І шосте – це захворювання, хронічні або гострі захворювання, які впливають на менструальний цикл. Тому потрібно це все врахувати і зрозуміти, чи ця затримка дійсно може бути при цих станах, чи вам потрібно терміново звернутися до лікаря. Також потрібно пам'ятати, що затримка може бути в таких станах, як підлітковий період, коли йде встановлення менструальної функції, і в той момент дійсно менструація ще тільки-тільки налаштовується, може бути затримка менструації. Або в період перименопаузи, коли пацієнтка входить у цей особливий період в житті, цикл може вкорочуватись, бути нерегулярним також. Але пам'ятайте, коли ці зміни відбуваються, вам потрібно звернутися до лікаря, щоб зрозуміти, що це саме з вами в той момент відбувається, і не пропустити якогось захворювання. Також, коли вам потрібно обов'язково звернути на це увагу, коли сильний біль. Якщо є сильний біль, обов'язково до лікаря, дома терпіти не потрібно цей біль. Далі це підозра на вагітність. Наприклад, ви не розумієте, так, вагітність є чи немає. Бувають такі стани, як позаматкова вагітність, теж дають затримку менструації, треба звернутися обов'язково до лікаря. Тривала затримка – це коли довго менструації немає, більше 3 місяців. Тому пам'ятайте, будь ласка, про це, пам'ятайте про ці причини, будьте здорові, не хворійте і вчасно звертайтеся до лікарів.